У 1925 році Махатма Ганді написав такі слова: «У Бхагавад-гіті я знаходжу втіху, якої мені не вистачає навіть у нагірній проповіді. Коли мене охоплює розчарування і на самоті я не бачу жодного променя світла надії, я повертаюся до Бхагавад-гіти. Я читаю вірш на одній сторінці, на іншій, і відразу, незважаючи на всі тяготи життя, починаю посміхатися. Мій життєвий шлях був сповнений оточуючими мене трагедіями. І якщо вони не залишили на мені видимих, незагладжуваних шрамів, то всім цим я завдячую вченню Бхагавад-гіти». Махатма Ганді говорить про, мабуть, найвідоміший з усіх духовних класичних творів Індії Бхагавад-гіту. Це пісня Господа Гіти, пісня Бога. Господь в цьому випадку Шрі Крішна, який в індуїстській міфології розглядається як втілення Вішну, Верховного Господа, уособлення вищої реальності, що лежить в основі Всесвіту. На санскриті це звучить як аватар. Бхагавад Гіта, ймовірно, була складена близько 5 століття до нашої ери. Вона є частиною великого епосу за назвою Махабхарата. Його приписують мудрецю на ім'я В'яса, і він містить повний виклад усієї центральної доктрини індуїзму, відомої як Веданта. Цікаво те, що Ганді, видатна людина, яка є послідовником доктрини ненасильства, був відданий цій книзі. Тому що сцена, з якої вона починається, це поле битви між членами сімейства Куру. Молодий принц на ім'я Арджуна сидить на своїй колісниці, а Шрі Крішна – втілення Вішну, його візник. Коли протиборчі армії стоять навпроти одна одної і битва ось-ось почнеться, Арджуна слабшає духом, пригнічений безглуздістю цієї братовбивчої війни. У першому розділі Гіти говориться, що охоплений великим співчуттям він вимовив у смутку: Коли я бачу, як мої друзі і родичі рвуться в бій, о Крішна, мої руки тремтять, в роті пересихає, моє тіло охоплює тремтіння, моє волосся встає дибки, і я бачу погані передбачення. О Крішна, чи отримую я якесь благо, вбиваючи своїх родичів у цій битві? О Крішна, я не жадаю ні перемоги, ні царства, ні задоволень. Яка користь від царювання для нас, о Крішна, чи насолоди, чи навіть життя? І сказавши це на полі битви, відкинувши свій лук і стріли, Арджуна поринув у вир пекла на сидінні своєї колісниці. Його дух був переповнений смутком. Господь Крішна відповів охопленому горем Арджуні: Звідки прийшла до тебе ця зневіра в такий критичний час? Вона невідома людям з благородним розумом. Не піддавайся цій відсутності мужності, о Арджуно, бо вона не личить тобі. Відкинь цю принизливу малодушність і повстань, підкорювач ворогів. Щоб підтвердити свої слова, Крішна продовжує. Ти сумуєш про те, що негідно скорботи, і при цьому говориш про мудрість. Мудреці не сумують ні про померлих, ні про живих. Ніколи не було часу, коли не було ні мене, ні тебе, ні цих людських богів. І не буде часу у майбутньому, коли ми перестанемо бути. Душа проходить у цьому тілі через дитинство, юність та старість, але й при переході в інше тіло мудрець не бентежиться цим. Спека та холод, задоволення та біль приходять та йдуть. Вони не тривають вічно. Людина, яку вони не турбують, вчиться їх переносити. О найкращий із людей, хто залишається однаковим у болі та задоволенні, той мудрий і гідний вічного життя. Для неіснуючого немає виникнення. Для того, що існує, немає небуття. Знання про ці два твердження було отримано тими, хто бачить істину. Знай, що те, чим усе пронизане, незнищенне.
Цього незмінного буття ніхто не може зруйнувати. Сказано, що ці тіла, в яких втілено найруйнівне і незбагненне вічне, добігають кінця. Тому борись, о Арджуно! Хто думає про нього, що воно вбиває, і хто вважає, що його можна вбити, обидва не в змозі збагнути істину. Воно не вбиває і не вбито. Воно ніколи не народжувалося і не помре ніколи, і, втілившись, воно не перестає бути. Воно ненароджене, вічне, незмінне та початкове. Воно не вмирає, коли його тіло вбито. Я думаю, для тих, хто слухав інші мої програми, тепер очевидно, про що тут говорить Шрі Крішна. Коли я розповідав про Упанішади, то пояснював фундаментальну доктрину індуїзму, яка полягає в тому, що найпотаємніша реальність людини – це не зовсім те, що ми, виховані у християнській традиції, називаємо душею. Звичайно, ми маємо успадковане вчення безсмертної індивідуальної душі, яка є основним принципом кожної людини. Але в індуїстській доктрині душа не є індивідуальною. Душа там надіндивідуальна. В Упанішадах її називають атманом, що можна перекласти як душа з великої літери або істинне я. Істинне я насправді є кращим перекладом, ніж душа з великої літери. Атман тотожний брахману. Брахман – це ім'я, яке вони використовують для вищої реальності, що лежить в основі всього Всесвіту. Я не хочу, щоб ти думав про Брахмана як про якесь величезне прозоре желе, яке наповнює весь світ. Мені здається, що саме це багато людей уявляють, коли чують щось подібне. Вся суть ідеї Брахмана втрачається, коли ти формуєш у своєму розумі якийсь його образ, навіть якщо це якесь желе, порожній простір чи безмежне світло. Брахман – це те, ким ми є насправді. Це те, чим є весь Всесвіт у своїй основі та в реальності. Абсолютно неможливо уявити Брахмана з тієї простої причини, що як вода не може піднятися вище за власний рівень, так і думка не може уявити те, що вище за мислення.
Розум, що мислить, не може осягнути брахмана, тому що розум менше тієї сили, яка його породжує. Наші ідеї про вищу реальність не визначені і порожні не тому, що ця реальність не визначена і порожня, а тому, що думка та уява зникають у спробах осягнути її. Основне вчення, яке намагається донести Гіта, полягає в тому, що справжній центр і душа з великої літери, фундаментальна реальність кожного з нас – це не поверхнева свідомість, яку ми зазвичай називаємо собою. Це те, ким ми є по суті, неймовірне джерело життя та існування, яке називається всеосяжним Брахманом. Ми не повинні плутати цей неймовірний центр нашого життя з чимось інертним, так званою сліпою силою, оскільки ніхто не отримує життя, свідомість, почуття та розум із чогось простого. Мертве не може дати народження чомусь живому. Отже, Шрі Крішна продовжує. Той, хто знає, що істинне «я» найруйнівне і вічне, нестворене і незмінне, як може така людина вбити будь-кого, о Арджуно? Чи змусити когось вбивати? Подібно до того, як людина скидає зношений одяг і одягає новий, так само і втілене істинне «я» скидає зношені тіла і одягає нові. Зброя не розсікає цього істинного «я». Вогонь не спалює його, вода не робить його мокрим, а вітер сухим. Воно нейруйнівне, його не можна спалити, його не можна ні намочити, ні осушити. Воно вічне і всепроникне, незмінне і нерухоме. Воно завжди однакове. Його називають проявленим, непроявленим, неймовірним та незмінним. Тому, знаючи його як таке, ти не мусиш сумувати. Навіть якщо ти думаєш, що істинне «я» постійно народжується і постійно вмирає, навіть тоді, о могутній, ти не повинен засмучуватися. Для того, хто народився, смерть неминуча. І очевидно, що для померлого неминуче народження. Тому через те, що неминуче, ти не повинен засмучуватися.
Можливо, останній уривок потребує деякого тлумачення. Для того, хто народжений, смерть неминуча? Це твердження є досить очевидним. Але не так очевидно те, що неминуче народження для того, хто помер. Я спробую це пояснити. У цьому уривку йдеться про те, що в Індії називається вченням переродження чи реінкарнації. Якщо ти замислишся про те, чим ти був до народження, то дійдеш досить спантеличеного висновку, що до того, як ти народився, неможливо думати про те, що було раніше. В утробі своєї матері ти не можеш нічого згадати. Ти не пам'ятаєш ні темряву, ні навіть порожнечу. Твоє минуле, твоя історія на початку здається станом повної відсутності твого его, твоєї особистості. Проте, як не дивно, ти тут. Після смерті ти, ймовірно, переходиш у стан, який ми можемо назвати лише як повне зникнення. Абсолютне ніщо. Ти будеш у тому стані, в якому був до твого народження. Ти прийшов із цього стану. Чи ти маєш боятися повернутися туди? Можливо, це спрощений спосіб вираження індуїстської доктрини переродження. Але я не хочу створювати враження, що ця доктрина є, як її представляють багато людей на Заході, вченням про повторну появу індивідуальної душі в цьому житті знову, знову і знову. Я думаю, буде справедливо сказати, що згідно з суворою доктриною Веданти не існує індивідуальної душі, яка переходить із життя в життя. Той, хто переселяється, є саме атманом, брахманом або істинним Я. Чому ми повинні уявляти стан до народження і після народження як зникнення в порожнечі? Тому що думка зникає в спробі осягнути реальність, яка лежить глибше за мислення. Палець, який щосили намагається торкнутися свого власного кінчика, знаходить лише порожній простір. Отже, Крішна продовжує.
Мешканець у тілі кожного, о Арджуно, вічний і ніколи не може бути вбитий. Тому ти не повинен більше журитися за жодну істоту. Знаючи свій власний обов'язок, ти не мусиш вагатися. Немає більшого блага для кшатрія, ніж війна, вказана обов'язком. Скоріше за все, саме в цей момент ми задумуємось над сказаним у Бхагавад-гіті у зв'язку з ненасильством Махатми Ганді. Дозвольте мені пояснити уривок, який я щойно прочитав. Кшатрій є членом однієї з трьох великих каст в індуїстському суспільстві. Це брахмани, які є кастою жреців, кшатрії – каста воїнів та правителів, вайшії – каста торговців. Кожна каста має свій обов'язок у житті, який на санскриті називається свадарма. Крішна говорить про знання свого обов'язку заради свадарми. Свадарма найкраще перекладається як покликання. Кшатрій – це той, хто має покликання битися. Це його робота. Тоді як брахман – це той, хто вийшов за межі каст, кого в Індії називають саньясін. На середньовічному Заході це ченці та самітники. Це ті, хто залишив суспільство. У них немає покликання чи обов'язку боротися. Я думаю, ключ до проблеми Гіти, особливо щодо Ганді, цієї великої людини, яка несе ідею ненасильства, полягає в наступному. Насамперед, заперечення Арджуни взяти участь у битві є сентиментальним. Він не хоче боротися в битві через свої депресивні емоції у зв'язку з вбивством його родичів. Або, як сказали б на Заході, у зв'язку з вбивством ближнього свого. Якщо хтось був би пацифістом просто тому, що він гидливий і відноситься до того типу людей, про яких можна сказати, він і мухи образити не може, то в такому пацифізмі є щось фальшиве, бо він є сентиментальним. Очевидно, заперечення Арджуни саме таке. І тому Крішна каже у відповідь, що насправді його заперечення проти вбивства засноване на страху вбивати. Є гидливість до вбивства, внаслідок якої у нього немає справжньої відмови вбивати. Якщо ти утримуєшся від участі у битві, бо боїшся вбивати, або ти сентиментальний, то ти не та людина, яка справді має право утриматися від битви.
Чому Крішна так каже? Причина в тому, що для індуїстського розуму той, хто утримався від того, що може бути злою дією через страх, насправді не звільнився від зла. Крішна сказав би, що до тих пір, поки наша поведінка мотивована страхом з одного боку чи бажанням з іншого, ми не здатні вчинити по-справжньому моральну дію. Тільки ті дії є справді моральними, які не мотивовані. Тому що, якщо ти мотивований робити добро через страх, твоє добро за інших обставин може стати злом. Це якраз випадок із Арджуною. Він хоче утриматися від бою з тієї ж причини, через яку багато людей залучаються до війни. Вони вплутуються у війну, тому що бояться, а не тому, що ненавидять ситуацію у світі. Це можна назвати ситуацією взаємного страху, коли єдиною причиною, через яку хтось може розпочати війну, є страх того, що інша сторона почне її першою. Зрештою, ми всі знаємо, що сучасна атомна війна – це те, в чому жодна зі сторін не перемагає. Тому найбільший страх, що інша сторона першою надішле бомби, це те, що може почати війну. Таким чином, можна побачити, що страх у цьому випадку не є стримуючим фактором для війни. Людина, чиє небажання боротися ґрунтується на страху чи гидливості, на думку Крішни, не має права відмовлятися від війни. Ймовірно, що ця точка зору заслуговує на схвалення Махатми Ганді. Тому що людина, яка готова зробити крок, щоб стати пацифістом, провідником миру, може мати свій обов'язок, щоб вчинити так само, як кшатрій, воїн. У цьому він бачить свою свадарму. Це його покликання у житті. Він не повинен бути ненасильницьким через сентиментальність. І тому далі Крішна формулює принцип дії. Він каже: «Тому повстань, сину Кунті, Арджуно, наважуйся на битву, однаково стався до задоволення і болю, придбання та втрати, перемоги та поразки. Ти маєш право лише на дії, а не на їх плоди. Нехай плоди дій не будуть твоїм мотивом, і нехай не буде в тобі ніякої прихильності до бездіяльності.
Затвердившись у йозі, тобто у єднанні з істинним «Я», роби свою роботу, о володарю багатства, відмовляючись від прихильностей, з урівноваженим розумом в успіху та невдачі. Бо врівноваженість розуму називається йогою. Той, хто поєднав свій інтелект із божественним, навіть тут, на полі битви, відкидає і добро, і зло. Тому прагни до йоги. Йога – це майстерність у діях. Принцип, який проголошує Крішна, це діяти без прихильності до плодів дії. Робити те, що ти маєш робити, не шукаючи від цього ні добра, ні зла. Тобто діяти треба без мотиву. Звичайно, на наш погляд, здається неможливим діяти без мотивації. У західному способі мислення про етику ми судимо про якість дії з якості мотиву. Вся концепція дії без будь-якої мотивації видається надзвичайно чужорідною для нас. Але фактично, якщо немає поняття діяльності без мотиву, то немає й такого поняття, як вільна чи моральна дія. Тому що, доки ми маємо мотив, дії не є нашими діями. Це просто реакції. Очевидно, що наші мотиви визначені нашою обумовленістю, довкіллям, спадковістю, соціальною структурою. Ці мотиви, що прийшли з минулого, визначають те, як ми діємо. Я дію мотивовано, якщо чекаю на отримання якоїсь нагороди. Винагородою може бути те, що раніше називалося небесами, чи сучасне почуття бути поважною людиною. Мотивом може бути страх попадання в пекло в минулі часи, або в наші дні страх бути негідником. Тому те, що я роблю через моральну дію, насправді не є вільним. На Заході ми наполягаємо на тому, що моральна людина має бути вільною. Але вільна людина не може бути мотивованою. У західному християнстві завжди вважалось, що є лише одна невмотивована істота, і це Бог. У словах стародавнього гімну католицької церкви «Бог» – це сама собою нерухома таємна сила творіння або джерело руху.
Бог може бути тим, хто діє без мотиву, спонтанно, сам по собі, без необхідності підштовхуватись кимось або чимось. Суть вчення індуїзму полягає в тому, що в реальності кожен з нас є цим нерухомим Богом, який не вмотивований. Корінь і основа нашої душі і розуму – це той самий корінь і основа всього Всесвіту. Тому та людина, яка це повністю усвідомила, може діяти без мотивів. Вивчаючи філософію індуїзму, ми повинні перейнятися ідеєю ілюзії того, що кожна подія мотивована, визначена чи викликана минулим. Те, що в індуїзмі називають кармою або причинно-наслідковим зв'язком з минулим, насправді є майєю чи ілюзією. В індуїстській філософії теперішнє чи вічне тепер Всесвіту не є наслідком його минулого, а швидше, минуле завжди розгортається у вічному моменті тепер. Минуле тягнеться за моментом тепер, як слід корабля в морі. Воно не стоїть перед кораблем і не штовхає його. Таким чином, Арджуна здатний діяти вільно та невмотивовано саме через усвідомлення того, що він є вічним тепер, а не його минулим. Він повинен йти боротися не тому, що рухомий ненавистю, гидливістю або страхом, а тому, що займає своє призначене місце в суспільстві, в якому його покликання – бути воїном. Ми можемо вважати прикрим те, що існують суспільства, в яких є покликання бути воїном. Але давайте не будемо сентиментальними щодо цього також тому, що кожен з нас не може прожити і дня, не вбивши якусь істоту. Деякі з нас хотіли б взагалі виключити вбивство свого ближнього. Але в індуїстському погляді на життя немає такої жорсткої різниці між людиною з одного боку і тваринами та рослинами з іншого, яка існує на Заході. Тож, у індуїстському уявленні є моменти, коли вбивство є неминучою умовою виживання. І це одна із проблем, яку вирішує Бхагават Гіта.
Я прочитав ці уривки з перекладу Бхагават Гіти, який виконаний доктором Радхакрішнаном, віце-президентом Індії. Переклад опубліковано Harper and Brothers of New York. Це один із найкращих перекладів, які я знаю. І він забезпечений чудовими коментарями.